П'ятниця – передостанній день фестивалю. Вісім живих каменів вже завершені. Відвідувачі парку можуть оцінити роботи скульпторів. Утім, людей на алеї стає усе менше. Вони поспішають до літнього театру на годиннику за п'ять хвилин сьома. Мистецьку алею не залишають майстри, які додають останні штрихи до своїх фонтанів. Юрій Олійник працює над скульптурою, яку назвав «Містерія». Колеги спостерігають та оцінюють.
Оцінюю на всі п'ять балів по п'ятибальній, на дванадцять і дванадцять балів на всі по дванадцятибальній системі. Родзинкою фігури є детальна проработка деяких основних елементів роботи і навмисне нехтування обробкою там задньої частини або ще що. Якби, ну, увага, концентрація уваги лише на тому, що треба автору.
Переможець першого черкаського фесту Андрій Дацько зі Львова втілив у камені дощовий ранок. Парасольки вирізьбити було нескладно, каже автор, а ось щоб на них потрапили дощові краплі, доводиться мудрувати.
Сам камінь підказує, як, що, куди, де просверлити. Ну, ідея виникла чисто через таку дивовижну форму каменя.
Утім, здійснити задумане вдалося. Для вуличних фонтанів майстри обрали найрізноманітніші образи – яблуко, рибу, равлика, жінку. Усі виконані на високому професійному рівні.
Взагалі, весь фестиваль і його учасники зробили дуже гарні роботи, досить таки високого мистецького рівня.
Люди від скульптур у захваті уважно розглядають, торкаються. Тим часом шанувальники авторської пісні зустрічають першого виконавця сьомого дня співочих вечорів Юрія Прокопчука. Артист Черкаського музично-драматичного театру пише і виконує пісні з сімнадцяти років. В існування української бардівської пісні не вірить, визнає лише російських митців. Тож бардом себе не вважає, лише автором.
І знову ми раби на нашій не своїй землі. Хай плачуть, стогнуть, бо для них це пісня, де сльози, розпач, сум, то головне.
Я називаю їх серіал повстанських пісень. Це пісень, які не дозволяють бути собі спокійним в цьому соціально і зайнявши громадську соціальну позицію спокійну, а активну, зайнявши активну позицію, щоб все-таки дозволити собі і іншим сказати, що, рідненькі, нам складно сьогодні жити, не, не, не активізуючи свою громадську діяльність.
Наступним на сцену вийшов колега співака, також актор, лауреат фестивалів «Срібні струни», «Барди сміються» Олександр Кузьменко. Він переконаний, розуміння авторської пісні – питання внутрішнього віку людини.
Молодь буде повертатися до, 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 до коренів цієї бардівської пісні, тому що Це просто проблема росту і проблема якби становлення людини, я так думаю.
Справжнім подарунком для городян став виступ відомої в Україні лікарки та найяскравішої виконавиці співаної поезії Ольги Богомолець.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь? Осінь та сама.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.